Вітаю всіх! В новинах пішла фігня про те, що планується вивід військ Курської області. Чи дійсно так? Чи дійсно це правда, що планується вивід військ Курської області? Чи дійсно планується вивід військ з Курської області? Давайте подивимось. Так або ні. Лицар кубків — це відповідь так. Ну, тому що відпрацьовано. Колесо фортуни відпрацювали своє. Цікаво, правда? Там втрачаються позиції, там серйозні втрати і трішечки не те, що ми хотіли б. Туз, жезлів. Угу. Не трішечки не те. Допомога партнерів не така, як ми очікували. Ну, зрозуміло. Зараз подивлюсь ще огромні втрати там. Серйозні втрати, просування немає такого, як думали. Це політичне, це керівництво. Тепер на військовому полі що буде? Питаю цієї колоду, чи дійсно буде відвід, вивід військ з Курської області? Чи дійсно буде вивід військ з Курської області? Чи дійсно буде вивід військ з Курської області? Давайте подивимось. Що скаже ця колода? Дев'ятка мечів. Тут відповідь ні. На рівні керівництва це планується. На рівні керівництва. Це військова колода. Просто вони не вийдуть. Просто ні. Просто не візьмуть і не вийдуть. Є домовленості. Це все на рівні домовленості між ким і ким. Це наші, а ось це вже мені йде Америка. Ось наші партнери, допомога, рух наш, який там відбувається. І ми, війна, війна там. Досить добре, що війна там. По шість жезлів це наш результат, наша маленька перемога в тому, що там війна. Не в нас, а там, звідки вона пішла. Добре, добре, але я тепер хочу подивитись таке. Вплив Курської оцієї операції, оцього розгону про вивід військ. Просто їх не виведуть. Зрозумійте, це просто не візьмуть і не виведуть. Це буде не дуже приємно. А як це вплине на Сумську область, наприклад? Сумську. Сумській області повинна бути стати трошки легше, на моє велике здивування. Але Сумська область буде себе відчувати жертвою. Кінцевий результат. Трішки легше буде. Сумська область, вам стане трішки легше. Але жертвою бути все одно, зрозуміти, прикордоння страждатиме все одно. Тепер, як це вплине на Харківську область? Як от, Курська операція, якщо буде вивід військ з неї, як це вплине на Харківську область? Як це буде вплив на Харківську область? Давайте подивимось на всяк випадок.
Угу. Зміни також. Ну, також себе жертвою відчуваємо. Жертви. Ми і так себе жертвуємо. Все по колу. А допомога все одно нам буде. Ворог. Ворог поряд у нас, зрозумійте ви. Е, дивіться. Для нас це, не скажу, що зовсім погано, але кіпіш буде на цій почві, тому що, можливо, звідти війська ж відійдуть російські, і буде це кудись перекидуватись на якісь напрямки. На нашу область, перш за все, Куп'янський напрямок. Ось яка ціль ж була ще відвести війська. Тому, можливо, десь загострення на якихось напрямках фронту. Допускаю це.